Вітаю, друзі! Зараз я знаходжусь за парканом і хочу показати вам теж, тут є великі досить кущі, які я не ділила в цьому році. Ну, то я вже не ділила їх роки 3. На наступний рік точно треба ділити. Ось так це виглядає. Вітер, звісно, сьогодні сильний, я не знаю, чи буде мене гарно чути. Це міскантус Клейн Сільберспайн. Надзвичайно гарний, подивіться, яка краса. Ось, <laughs> що означає, що великий кущ, давно не ділений, і вигляд, звісно, має неперевершений, просто неперевершений. Дивіться на ці суцвіття. Це ж вони ще будуть мінятись згодом. Тобто колір міняють вони свій. Виглядає це неперевершено просто. Сьогодні у нас півдня йшов дощ дуже сильний, а зараз вийшло сонечко. І ось така краса. Клейн Сільберспайн. Ось такий кущ. Так, що вам ще показати? Тут у мене міскантус зебрина. Ну, зебрину я знімала окремо в живій загорожі, тому не буду загострювати увагу. Ну, також, бачите, паркан у нас 2 метри і листя, деякі листя доходить навіть вище. Це без суцвіть. Ось тут поруч Спартіна Ауреа Варігата. Ця травичка потребує обмеження. Вона досить так добре розростається. Ну, тут мені обмеження не треба, тому вона в мене росте тут вільно. Дуже цікава, подивіться, які в неї суцвіття. Цікаві такі колосочки. Це вони ще не повністю, звісно, відкрились, не повністю розпушились, але отака краса. Має смугасте листячко, не смугасте, а, ну так, смугасте, в принципі. Як вам показати? Ось. З жовтою смужкою. Ой-ой-ой-ой-ой. І росте ось таким фонтаном. Досить великий, високий злак, теж 2 метри. І, ну, якщо не обмежувати, то має доволі такий гарний діаметр. Так, тут далі в мене міскантус китайський. Також суцвіття ще не розпушили, ще поки тільки-тільки не починає. Так, тут також спартіна. Менший кущик тут у мене.
Яка краса. Це пенісетум касіан. Ну, йому тут, бачите, сонечка не вистачає. Я буду на наступний рік все пересаджувати, тут повністю все викопувати і гарно треба спланувати. Тут йому місця не вистачає, тому суцвіття тільки-тільки от з'являються. Зовсім, зовсім, зовсім малесенькі. Тому такої краси нема. Але кущик теж можна бачити, висота десь біля метра. Ну і діаметр, <laughs> в залежності від того, як часто ви будете ділити кущ. Ну, якщо не ділити там 3 роки, то ну, метра півтора він буде в діаметрі, якщо не більше. Тут також в мене Клейн Сільберспайн. Ну, дуже гарні суцвіття, прям дуже-дуже гарні. Отак. От я оце люблю. <laughs> Оце я дуже-дуже люблю, коли вітерець колихає, виглядає це неперевершено. Це середньорослий міскантус, висота разом з суцвіттям десь метр 30, не більше. Отак от росте компактним кущем, але в діаметрі зараз він теж має десь біля метру. Біля метру. Але гарно як. Ух. Ух, ух, ух. Ну і там далі, звісно, в мене перовськія тут посаджена. Планую на наступний рік підсадити побільше перовській сюди. Мені дуже вона подобається. І треба буде підсадити. Далі також міскантус китайський. Я в минулому році знімала оці три великих куща. Ось ще один. Тут у мене три китайських. Як вони виглядали в минулому році, вже коли... Вже коли морозець вдарив, розпущені суцвіття були повністю, і вони змінили вже колір, були на такі от помаранчеве листя, аж жовто-помаранчеве. Виглядає це неперевершено. Так, тут в мене також міскантус, ой, пенісетум касіан. Ну і маленькі ще суцвіття. Я дивлюсь, що листя тут трошки пожовкло, мабуть, тут під'їдає хрущ, і він доволі повільно розростається. Треба викопати. І подивіться, елімус. Елімус.
Це просто <laughs> не передати. Він зараз в мене займає тут площу, ну, щоб не збрехати, метра 3 в діаметрі. Метра 3, але це дуже гарний злак. Прям він один з самих-самих таких от яскравих, яскраво-блакитне листя. Ну, я не бачила з таким листям. Ох, починається. Не бачила з таким листям злаків. Дуже він цікавий. І хочу сказати, що елімус, виявляється, можна садити в водойму, в горщики, так як і всі решта рослин, в горщики і на мілководдя. Обов'язково відкопаю собі, посаджу в водойму, тому що виглядає це, звісно, таке блакитне листя на фоні води, це дуже гарно виглядає. Тому майте на увазі, в кого є елімус, можете сміливо його використовувати як водну рослину. Ну, а якщо просто у відкритому ґрунті, то, звісно, обмеження обов'язково, друзі, щоб такого не було, як в мене. <laughs> Але він тільки, і подивіться, вітер, звісно, я не знаю, чи я кричу, чи мене чути, чи ні. Суцвіття, такі колосочки, дуже гарний, дуже-дуже. Вот. Тут мені не заважає те, що він так розростається, тому що тут якраз при дорозі і мене це влаштовує. Єдине, що там далі вже наш город починається, і в нас там сітка, то треба буде, звісно, робити саме з цієї сторони обмеження, тому що він полізе туди, він обов'язково полізе. Вот. Але коли висаджувати його просто в клумбах, то досить зробити обмеження, і він собі буде рости гарними кущиками і прикрашати ваші клумби. Ось така, друзі, краса. Тут в мене, бачите, нічого нема. Трошки в мене тут безлад. Нічого, на наступний рік все виправлю і все буде гарно. Все, миру нам, перемоги. Пока, друзі.